Сегодня в пять часов утра проснулась от боли, от того, что болит зуб мудрости. Он у меня растет не так, а вот так. А, и врачи говорили, что лучше его не трогать, не удалять, если не болит. Но вот, походу, настал тот момент, а у меня есть медицинская страховка, но нету еще регистрации ни у одного стоматолога, хотя я планировала это как раз сделать на этой неделе. Я не знаю, как скоро меня примут. Давайте сейчас устроим эксперимент. Я только что вышла от э, клиники, в которой только ортодонт. Это частная клиника, как оказалось. А, я пользовалась вот этим поиском, который э, помогает найти ближайшего ортодонта, но, э, к сожалению, их очень-очень мало здесь. И а, в основном информация, принимают они с N H S номером или нет, а, не присутствует такой информации. Пришлось импровизировать. Я просто поехала рядом со своим дантистом, у которого я хочу зарегистрироваться. Попробовала, попытала счастье. Мне сказали, что я сначала должна а, зарегистрироваться у своего стоматолога, и он уже мне сможет сказать, какой ближайший ортодонт принимает с номером N H S, потому что эта клиника частная и платная, они не принимают новых клиентов с N H S номером. Вообще до этого, почему я хотела записаться заранее, потому что а, когда я выезжала из Украины, у меня была проблема. Я сделала себе четыре дальних зуба семерки, вот, на них новые пломбы. После того, как я поставила брекеты и их сняла, мне сказали носить капы. Это такие пластиковые насадки на зубы. И проблема в том, что после того, как а, поставили новые пломбы, эти капы очень сильно давят, они мне уже не подходят, надо было заменить. Эти три месяца я терпела, но сейчас я уже спать не могла и думала, что а, это не из-за зуба, а думала, что это из-за капы. Хотела а, их расширить изнутри, либо поменять, если сделают это бесплатно. Поэтому как бы искала это все дело, но вот сейчас посмотрим, что мне скажут.
Oh, are you for the dentist?
Hello. Uh, yeah, I want to register it.
Oh, well, the dentist is from the other door. But for the new one, uh, do you live locally or moment?
Oh, sorry. Uh, yeah, uh, I'm in a...
Nothing. If you want to be seen earlier, we've got out of hours private appointment.
Are you kidding me?
Even that one is a week wait.
I can't pay for a private appointment because uh, I just came from Ukraine, so what I must do?
With the, yeah. So with the N H S appointment, it's a month wait. That's the thing.
So what I must do is if I can sleep now?
I'm gonna you.
I can pay by Ukrainian money.
Does the
<laughs>
are we?
Because we are fully booked up. We don't have any appointments. That's the thing. That's the problem. So we
Okay, great. Це був просто експеримент, і мені це, чесно кажучи, вже остобридло. І я вирішила, що а, прямо на місці я зроблю те, що хоч і хотіла зробити ще зранку, але я для вас е, поставила такий експеримент. Е, е, вирішила спробувати, може, мені повезе, я зможу так зареєструватися, але ні. Е, тому я пішла на ось цей сайт, який зараз я показую, заповнила цю анкету. Це ось дуже терміново по здоров'ю, ви можете туди заповнити заявку, ви можете і подзвонити, я спробувала подзвонити, це взагалі не працює з ними, вони не передзванюють, там просто авто хвилин, вам цей автовідповідач скаже: М, так вам потрібно піти на сайт і заповнити цю анкету, тому просто сразу йдіть до цієї анкети, заповнюйте її і вам передзвонять. Ну а якщо досі хтось не зрозумів, як це робити, як перекладати сайти за допомогою телефону, комп'ютеру або за допомогою просто наведення а, вашої камери телефону на якийсь документ, а, то переходьте на відео а, в описі під цим відео, і наверху я теж ссылочку залишаю, щоб вам все було легше, щоб вам було легше тут освоїтися, заповнювати документи і так далі. Дивіться, воно дуже коротесеньке і легке. В общем, перезвонили мне где-то через полтора часа, хотя обещали, что через двадцать минут, но это, в принципе, не так сильно важно, по крайней мере, для меня. Разговаривали мы через переводчика, мне дали ее очень быстро, там буквально две-три минуты подождала, она разговаривала и на русском, и на украинском. Мы разговаривали с консультантом минут сорок. Этот консультант в итоге, ну, там, типа, спрашивал, где у вас болит, а что если тут потрогать, а что если так надавить, а если холодное, а что вы принимали, а что это за таблетки, а сколько, а чё и как. Ну, короче, все те же самые вопросы, что и на сайте, как и во всей Англии, типа, заполняешь и до фени. Короче, ответила на все эти вопросы ее, и знаете, что она мне <laughs> говорит? О, так вам нужно поскорее к врачу сходить. Вам нужно это сделать в ближайшие двадцать четыре часа. Ее вердикт. Как вам? М? Я, честно, в шоке была. Типа, сорок минут потратила на то, чтобы выяснить, что мне надо к врачу, так я это и сама знала. Короче, говорю, ну хорошо, хорошо, я просто не могу найти, я чего вам звоню. Вот. Короче, мне назначили э, какого-то доктора, и ее консультант мне через десять минут где-то позвонил, э, и мы договорились о э, времени и месте, и вот через два часа я иду на прием. Мне прислали смс-ку, там написано, что я должна заплатить двадцать три с копейками фунтов за этот прием, за то, что мне будут что-то удалять. Но так как я оформлена уже в Universal Credit, так что, так как у меня есть N H S number, то мне это будет бесплатно, но мне нужно доказать, что я оформлена в Universal Credit. Вот. Я возьму вас с собой, покажу, что как происходило там на кассе. Не прошло и пяти минут, как мне перезвонили и перебукили время. Теперь у меня время за... через час, а не через два, так что поскорее иду. Сказали, можно есть перед этим, так что Готовлюсь к обезболивающему, потому что потом есть нельзя будет. Hello. I have a booking for now. For uh, Ilyinskya Alona.
The name? Is it three one one one?
Yes.
There's just some things to sign.
What is it? What I must do with this?
Patient details, make sure they're correct.
So, uh, uh, sorry, it's my first time.
So click on patient details, at the top patient details, and then make sure they're right.
Uh, here? Ah, okay. Mm-hmm. <laughs> Okay. В общем, только вышла от врача, мне сказали, что меня нужно класть в больницу и там хирургическим путем удалять этот зуб. Это займет пару месяцев, если я хочу сделать это бесплатно. Если нет, они мне могут предложить частную клинику, где мне это сделают скоро, э, быстро. Я думаю, что я подожду, потому что ну, я не готова сейчас платить. Гривны я могу, но гривну тут не принимают. Так, ребята, ой, просто капец какой-то. Прошло уже три недели. Я сегодня чихнула и охренела от боли. Просто по-другому не знаю, как это выразить. Короче, у меня изначально болело вот здесь. Я вам там покажу фотку потом, или уже показала.
Hi there, have a seat. How are you? There's a hook over here for your bag. Right.
Знаєте що, приходжу я до цього е, лікаря, до цієї клініки, і я бачу, що ну, мені тут не так подобається, як у минулій клініці. Я гадала, що всі такі клініки, як там, а ні. А, я здивувалася, бо в тій клініці так чисто, так гарно, всі такі приємні, чистесенькі, білесенькі, все так класно зроблено, просторо, приємно. Ти знаєш, ось бачу, на що вклали гроші. І я взагалі не зрозуміла, як так вийшло, що то безкоштовна клініка по N H S, по м, термінових викликах. Але коли я сюди прийшла, вони мені такі сказали, що вони можуть мені допомогти, що вони бачать проблеми, що а, зараз це не болить, а болить тут, значить треба тут шукати проблеми, давай ми тобі зробимо ближче фото, зробили, знайшли ще якусь причину. І знаєте, в мене, типу, Скільки лікарів, стільки й думок, а що роз... лікувати, не зрозуміло. Я вже написала своєму лікарю в Одесу. Така, типу, а ти можеш мені щось сказати про це? І я отримала третю думку. Я просто сиджу і я не розумію, що робити, бо вони сказали, що вони можуть мені зробити безкоштовно, можуть мені з капами допомогти безкоштовно. Я така: вау, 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 так, записуйте мене, давайте. А вони такі: ти з України, ми можемо тобі допомогти, ми можемо тобі записати у цю клініку, ти будеш, в нас записано, в тебе вже буде постійний лікар. Я така: вау, взагалі, пощастило мені, добрий день сьогодні, давайте, записуйте, через тиждень я до них прийду. Знаєте, тут є один такий моментик, що якщо ви робите безкоштовну пломбу, то вона буде срібного кольору. Металева, металева пломба в двадцять сім рочків. Хм, завжди мріяла. Може, ще золотий зуб мені вставити, гм? Ні. Ну, коротше, я кажу, що я на таке не погоджуся, що мені потрібна біла, що мені для цього потрібно робити. Вони такі: а, ну то біла, то не безкоштовно, то потрібно платити. Платити сто двадцять фунтів за кожну білу пломбочку. Навіть якщо вона, типу, просто там цяточка малесенька, все одно сто двадцять фунтиків. Так, анестезія входить в ці, в цю, в цей прайс. То, типу, це що? Це те, що я просто хочу звичайну пломбу? Чесно, в мене просто в той момент такий ту-ту-ту. Осознання прийшло. Ви знаєте, я просто зрозуміла, куди я потрапила. Усе життя нам розповідали, яка чудова ця Англія, як тут добре, як тут класно, це же майбутнє і так далі. Я така, ну, гаразд, напевно, потрібно платити. Якщо кажуть, що сто двадцять зроблять гарну пломбу, то напевно ж зроблять гарну пломбу. Давайте, записуйте мене. Записуйте.
Sorry? Uh, yeah, probably. Long time ago.
Oh.
Long time ago.
Where are you from?
I'm from Pakistan. Originally from Pakistan.
It's hot there.
It is hot there. I think it's nice. Okay, so now what we're gonna do for you, I'm gonna put an injection, okay?
You want I do it for you?
Hmm?
You want I do it for you?
Yeah. Так, буду говорить на русском, потому что у меня стресс. Я сейчас только что вышла от стоматолога, и я просто... Ну, это просто трындец. Подожди. Короче, во-первых, мне очень не понравилось обслуживание. Я вам покажу. На мне была рваная какая-то салфетка. Меня даже не пристегнули. Меня положили на спину, обслуживали там в четыре руки, какие-то эти вот отсосы и так далее. Мне постоянно нужно было им напоминать, что мне нужно отсосать вот эту жидкость. Вот, потом, типа, блин, я говорю, мне неудобно с этим зубом, а, типа, отрежьте там кусочек, а, потому что, ну, даже сквозь вот это вот А, лекарства, которые убивают боль, а, э, сквозь обезболивающее я чувствую, что у меня зубы не смыкаются, сделайте мне там что-нибудь, ну, типа. Он говорит, нет, сейчас нормально, типа, вот, если я уверен, я проверил вот этой черной штучкой, то они его не ставят там поелозить зубиком, а его просто вот так выдергивают между зубов у тебя. И говорит, если, типа, вот когда пройдет обезболивающее, тебе все еще будет неудобно, то запишешься и придешь. Записываться, блин, через неделю, через две. И все это время мне нужно будет вот так вот ходить. Э, плюс мне еще капы э, нужно на них ставить. Я не уверена, что они налезут, блин, на такую громадину. Вот, капы, это, кто не знает, после брекетов прозрачные такие пластмасски одеваются на зубы на ночь. И если они не подходят, то они повышают тебе давление в голове, в голове, и типа ты спать не можешь. Вот. А его коллега обещала мне, что э, сделают бесплатно мне эти капы. Оказывается, они там что-то друг друга не поняли. В итоге мне нужно будет за них платить. Я и так отдала, э, отдала за обслуживание, которое мне не понравилось, сто двадцать фунтов. А тут еще типа и за вот эти капы надо будет дофигища платить. Я просто, я не знаю, я прям, я разревелась, честно, на месте. Я, у меня уже просто сил нет. Знаєте, зараз трішки минуло часу, я можу про це вже розмовляти спокійно, але тоді в мене дійсно був, був нервовий зрив через те, що я просто не очікувала такої гидотності. За такі гроші вони могли, ну, хоча б трішечки краще це робити, ви розумієте, просто, ну, така відсталість, я просто не розумію. Якість ніяка, я відчуваю, що якість навіть цієї платної пломби ось е, така шероховата, неприємна, якась дешева. Ну, мені так принаймні здається, що, ну, від українських моїх пломб вона дійсно відрізняється, навіть зараз вже е, багато часу минуло, вона вже обтісалася так трішечки, я досі відчуваю, що вона інша, іншої якості, гіршої якості, і що навіть е, я доплатила за неї сто двадцять фунтів, і вона все ще погана, погана якість, мене поклала на спину, я не розумію навіть зараз, навіщо це зробили. Та відсмоктувачка е, слини, вона може, блін, висосати в тебе пів щоки за секунду, блін, така мощність там встановлена. Вони робили це в чотири роки, мене все так розтягували, поклали на спину, я захлинаюся цією слиною. Ну, дуже неприємне відчуття, і після цього ще й дізнатися, що а, ну то ви потрібні, повинні ще більше платити, бо ну, ми просто не так вас зрозуміли. А навіщо я вам це розповідала? Навіщо стільки питань мені було ставити? Просто хотіла грошей більше, так скажіть, типу, що, ну, е, Не знаю, у нас немає просто безкоштовного нічого, йдіть, йдіть далі. Навіщо було мене там реєструвати і ще щось? Я просто до них не повернуся. Якщо у вас є можливість не повертатися, не ходити до таких клінік, не ходіть. Ходіть до українських, я буду чекати. Коротше, я вирішила, що я буду чекати, чекати, поки я зможу поїхати до України. Якщо є можливість тут нічого не робити, не робіть. Теж чекайте або їдьте до країни С Н Г і робіть там, бо тут це просто жах якийсь. Ще й гроші за це просять. Не знаю, я би безкоштовно на таке не погодилася більше. Не хочу, чесно.